Так, у нас будет кабачковая икра. Полтора килограмма без семян кабачков. Желательно постарше брать, не сильно молоденьких, в них меньше воды. Полтора килограмма кабачков очищенных и килограмм лука. Режем как попало большими кусочками, неважно. И луковица то же самое. Ставим на огонь. Но добавим туда еще ингредиенты волшебные. Итак, я трішки підсолила, зовсім трішки, навірно, ну, дуже мало підсолила, поставила на маленький вогонь. І зараз буду отак тушкувати півтори години. Трошки буду інколи помішувати. Зараз баклажанчики, тут і кабачочки пустять сік. І вони будуть тушкуватися так півтори години, я й буду інколи помішувати. Так, ось на цьому етапі я буду додавати сіль, цукор і томатну пасту. Ой, гарненько, смачно. Аромат, ну, люблю я цибульку. Бачите, скільки водички вже? Я цю воду не зливаю. Вона в мене кипить, кипить, усе кипить, усе добре. Я його помішую потрішки. Воно вже все таке, що аж розвалюється, воно саме таке вже. Так, додаю сіль, цукор і томатну пасту. Так, томатну пасту я беру ось такі. Бабушкина грядка з, з бабушкиної. Це робить наша Україна. Виготовлено в Україні. Село Молодіжне, Овідіопольський район, Одеська область. Ось така вона мені подобається. Ну, беру чумак пасту, але і ця непогана, тому і цю, ну, що є, або ту, або ту беру і додаю. Так, сіль, цукор, томатна паста і це все перемішати. Ось так, все перемішала. Ось так воно в мене буде знов варитися. Я на маленькому вогні його варю. І варю. Це буде кабачкова ікра. Вона буде без оцету, без часничку. Буде така, як ото продають у магазинах. Залишайтеся і побачите, як все буде виглядати потім. Але ще треба сюди додати один інгредієнт, але він буде пізніше. Тепер на цьому етапі треба додати ще один головний інгредієнт, один з найголовніших – це майонез.
Тепер ми додаємо майонез. Майонез, так як тут треба було все брати чумак, торчин, то що скажу, майонез я роблю свій, додаю свій. Він без часнику. І тому отак. Зараз це все перемішаю. Ось так вона ще трошки прокипить, і я тоді покажу, що робимо далі. Так, тепер нам оцю жижу потрібно блендером перебити. Ось так вийшло. Я люблю, коли вона така дрібна, як в магазині. Якщо можна взяти на м'ясорубку, але якщо на м'ясорубку брати, вона не така виходить. Там такі кусочки получаються великі. А ці мені подобаються, вони такі, як іменно з магазина. Ось така вона. <laughs> Тут камера так сильно не передає, така сильно жовта, але вона не така жовта, вона така оранжевого кольору. Так що, така смакота. Зараз ще включу. п'ять хвилинок вона покипить. Обов'язково накрию кришкою, бо вона зараз буде так пульк, пульк, і буде все розлітатися по всій кухні. Тому я її зараз накрию на п'ять хвилинок, вона прокипить, і я закатаю її в баночки.